Артем Сергієнко.
Я до тебе йшов спитати, як слем-майстра, чи можна мені читати вірш, який я збираюсь читати, але якщо я вже тут, там буде трошечки вставочка російською, але це цитата мого діда. Тут та ситуація, коли з пісні слів не викинеш, типу. От, тому це не для того, щоб когось тригерить, бо так все стало. І розкажу коротку історію, чому так. Я більшу частину свого життя говорив російською, був в російському культурному середовищі, тому що я був вихований етнічними росіянами. І перехід на українську, вхід в українську культуру був для мене таким важливим моментом, і про це цей вірш. Називається «Хто я такий?». Я майже не пам'ятаю, як все скінчилося. Раптом стало огидно в собі це носити, раптом стало огидно дивитись в дзеркало і відкривати рота, вмикати музику, набивати мозок отим контентом, ніби вступив в лайно і тільки зараз помітив. Насправді ж, мене викинули в болото, виштовхали в цей заяложений, забарикадований, опльований, забльований, сервантно-сервізний всесвіт. Всесвіт тебе не любить, він тебе просто ненавидить. Ніколи не відкривай дверей, за ними чекають колектори. Не бери нічого з цієї полички у холодильнику, це діда і баби, а наша отця. Розділяй і владарюй своєю половиною розкладного дивану. Чому ти кричиш на нього? Я забирала його в жопу п'яного із під'їзду. Закривай двері в кімнату, коли він повертається з наливайки. Ты ж мой любимый внучок, сразу после внучки. Знай, что я горжусь тем, что я русский офицер, а русские не сдаются. И ты не сдавайся, внучок, эта сука не воспитает в тебе мужчину. Мене викинули в болото. Я відбувався єдиним можливим способом. Я розростався, мов ряска над трясовинням, маючи навички виживання, ховати голову в чорнозем, в мушлю, неначе равлик, і вигрібати з себе події, слова, емоції, крики в промислових масштабах закопувати, невідомо де. Власне, тому я майже не пам'ятаю, як все скінчилося. Я майже нічого не пам'ятаю, Господи, допоможи! Це сталося так, ніби я сам натиснув на злив, і я засосало в глибини каналізації. Я відчував полегшення і спустошення. Полегшення і спустошення. Хто я тепер такий? Хто я тепер такий? Хто я тепер такий? Дякую.